Благословень, дорогоцінні. Якщо я люблю Бога, я люблю ближнього. І навіть Люцифер була така лічність, він любив Бога до безумства. Але Бог сказав, що це не любов, це гординя. І він став сатаною. Іуда повісився, Петро став пастиром церкви, він прийшов до Бога і покаявся, осознав свою помилку. Тому, якщо я ставлю церкву на перше місце, я люблю Бога, то я віддаю своє життя за інших, за ближнього, проповідую Слово Боже, і мої плани, мої е, дії – це поєднатися з церквою і спасати людей, для того, щоб вони прийшли до Бога і зрозуміли, що в цьому світі нічого немає хорошого, окрім е, Іуди і Люциферів. Будьте благословені з Господом лише спасіння.